Всім привіт! Всіх вітаю у себе на каналі Таро Баланс Всесвіту. Для початку хочу подякувати за ваші лайки, за ваші коментарі, за те, що вдячні за те, що зі мною ділитесь і зі мною мене тримаєте в курсі. Так, є зворотній зв'язок про те, що як працюють для вас мої розклади. За те, що підписуєтесь на мій канал, дуже велика вдячність, мені дуже приємно. Знаєте, нас небагато, але ми, <laughs> ми в тільняшках. Да? Так. Сьогодні ми з вами розглянемо тему, що хоче передати мені мій ангел-охоронець. Послання від ангела-хранителя. Подивимось, що, що він хоче сказати. Буде шість варіантів. Послання. Перший варіант. Послання від ангела-охоронця. Другий варіант. Послання від ангела-охоронця. Третій варіант. Послання від ангела-охоронця. Четвертий варіант. Ой. Послання від ангела-охоронця. П'ятий варіант. Послання від ангела-охоронця. І шостий варіант. Послання від ангела-охоронця. Так. Кому потрібен час, вибирайте. Я розпочинаю. Так, перший варіант. Вітаю вас. Давайте ми з вами подивимося, що хоче вам передати ангел-охоронець. Послання від нього. Листівочка така. Дев'ятка пентаклей. По-перше, ангел-охоронець говорить про те, що ви являєтесь його жемчужиною. Ви... Він допомагав вам по життю, це сто відсотків, тому що на сьогоднішній день ви, ви реалізована особистість, ви людина, яка маєте свої плоди. Дев'ятка пентаклів, вона говорить про те, що людина самодостатня, дуже багато працювала над, свої, над своїм життям, дуже багато працюєте над собою. І ангел-охоронець говорить про те, що якщо на сьогоднішній день у вас є якісь труднощі, не переживайте. Працюйте, ви обов'язково вийдете на свій рівень, обов'язково він вам допоможе в ваших справах. Але дев'ятка пентаклів ще говорить про захист. Тобто, якщо ви виставляли собі захист ангелу-охоронцю, тобто або молилися, або просили, а можливо свічки ставили, можливо церковний егрегор, не, неважливо. Але коли ви е, просите у свого ангела-охоронця, він вас чує і він вас допомагає.
Бачите, як тримає дерево, тримає яблуко. Тобто ангел-охоронець ще є із родової вітки з вашої. Тобто, більш за все, що ваш ангел-охоронець являється одним із предків вашого родового дерева. Тому що він вас бачить як яблучком, як плодом свого дерева. Тобто ви плід свого роду. І про вас будуть піклуватись, і вас чують, і про вас заботяться, і, і вам будуть допомагати. Тобто ви в ресурсі, реально в ресурсі, ви е, можете помічати, е, як з нами спілкуються ангели. Це нумерологія. Е, ви можете на годиннику бачити послідовність е, постійно е, одні ті самі цифри. Це може бути якісь номера автомобілів, це, можливо, десь якісь постійно одні ті самі фрази. Тобто ви їдете, просто ніде не звертаєте увагу. Раз підняли глаза, банер, на банері написана стрічка, і ніби відповідь на ваше питання. Тобто таким чином з вами спілкується ангел-охоронець. Він говорить, дивись в маленькому, тобто плоди в тому, мої відповіді в тому, де ти в чомусь маленькому. Розшифровуй. Все, все на віду, тобто все на все ось-ось, бери і читай, просто вчись читати, якщо не вмієш, якщо ви не розумієте своїх ангелів-охоронців, просто прислухайтесь до отаких от е, е, маленьких підказок, реагуйте на них, і ви тоді, тоді ви будете взагалі в тандемі в повному. Але він вас чує і дає вам поради. Головне вчіться їх читати. Так, дякую, перший варіант. Другий варіант. Вітаю вас. Давайте подивимось, що хоче передати вам ангел-охоронець. Тут якась справа, тут дуже скорость, ініціатива. Говорить про те, що якщо ви щось до собі плануєте, або переїзд, тобто тут таке може бути, що переїзд кудись, поїздка, а це може бути, що хтось в якийсь розвиток іде, якийсь бізнес відкриває. Тобто не переживайте, тут буде все швидесенько. Це карта швидкості, карта того, що вас, ну, наприклад, знаєте, коли, як в мене, я, коли я, як я зрозуміла, що мене чують. Я сижу, це було давно, але я сижу і кажу, я не розумію. От чують мене, не чують. Хай перша людина, яка до мене зателефонує, дасть мені відповідь. Я тільки це проговорила, пройшло три хвилини. До мене дзвонить телефон, я піднімаю трубку і мені реально дають відповідь.
Я просто, чесно кажучи, проохренела. Тобто тут говорить про те, то, тобто на той момент я не очікувала не швидкості такої реагування, що мене чують, що зі мною так от спілкуються. Це для мене було настільки дивно, знаєте, нібито е, з світу фентезі. То тут я бачу таку ж саму, е, такі, таке саме спілкування. Коли ви даєте запрос і вам вже відповідають, коли ви щось просите, вам дають. І ангел-охоронець, він, ви просите пораду, ви її, ви її отримуєте і дуже швидко. Тобто, якщо ви не звертали до своїх ангел-охоронців, по-перше, звертайтесь за допомогою, по-друге, обов'язково подяка. Ви обов'язково повинні дякувати за те, що він вас оберігає, за те, що він вас веде по життю, за те, що він вам там двері відкриває в потрібні місця, тому що він реагує дуже швидко. І він допомагає реалізувати ваші плани, ваші ідеї, охороняє вас в дорозі, в поїздках. Тобто майте на увазі, що ваші запроси і дуже швидко реагуються, дуже швидко. І, до речі, вас можуть чути через вогонь. Ви можете ставити свічку, запалювати і просити щось. Тобто через вогонь вас чують набагато краще. Так, добре, дякую, другі варіанти. І майте на увазі, що якщо ви щось плануєте, зверніться за допомогою і вам забезпечать захист в дорозі, захист вашому розвитку, там, в залежності в кого що. Дякую, другий варіант. От пишіть, це дуже цікаво. Третій варіант. Вітаю. Що хочу передати вам ваш ангел-охоронець, вам вісточка. Десятка пентаклів, сімейне благополуччя. Про що говорить, що ангел-охоронець веде вас або до сімейного благополуччя, тобто він до вас прийде, якщо ви одинока людина, то до вас прийде той партнер або та партнерка, є, з яким ви зможете побудувати щасливе життя. Тобто, якщо на вашому шляху попадаються партнери, які вас не задовольняють, які не є тими критеріями, не підпадають під критерії, які ви, наприклад, хочете, не ті і не то, то майте на увазі, що ангел-охоронець, він обов'язково приведе до вас ту особу, з якою вам буде добре. Тепер для одружених, для сімейних просіть, просіть благополуччя і просіть, він говорить про те, що я вас чую. Просіть мене про захист своєї родини, просіть мене про благополуччя, я буду допомагати, я й допомагаю, але не тільки просимо, а ми ще й дякуємо. Розумієте, не можна постійно тільки просити.
Потрібно й дякувати. Хоча б словами, хоча б е, емоціями вдячності, тому що ангели, демони, ангели, вони живуть на емоціях. В їх е, немає цього. В їх є розуміння, що це класно. І вони, коли приходять в наш світ, вони користуються емоціями. І дуже, дивіться, чого, чому, наприклад, негатив виводить на емоції негативні і харчуються цим, а ангели, вони е, в, просять позитивну емоцію. Тобто, коли ви відчуваєте безкордонне таке відчуття вдячності, коли це таке, коли любов така, як же, безусловна, не можу перевести на українську мову, безусловна любов, да? Коли ви любите свого партнера або своїх дітей так, як, тобто вам за це нічого не потрібно. От ви любите і все. От є людина в цьому світі, вона просто є, ви просто її любите за це, кохаєте, любите, неважливо. Тобто вам не потрібно її ні гроші, не потрібно її там від тої людини, ви просто любите. І ви маєте на це право. І от коли в вашому житті з'являється така людина, дякуйте. Тобто тут е, говорять про те, що якщо вам не вистачає якоїсь, е, якогось сімейного благополуччя, просіть і дякуйте щиро. І вас чують, і вам допомагають, реально допомагають. І, до речі, десятка пентаклів говорить про те, що за вами також ангел-охоронець із вашого роду. До речі, якщо, наприклад, хтось втратив свого чоловіка або дружину, їх немає на сьогоднішній день в живих, майте на увазі, що вони являються вашими ангелами-охоронцями. Так, дякую, третій варіант. Відпишіться, будь ласка. Так, четвертий варіант, вітаю. Давайте подивимося, що хоче передати вам ваш ангел-охоронець. Дев'ятка жезлів. Наилучшая защита. Захищає вас, ваш ангел-охоронець, захищає, оберігає вас, як малесенький оцей росточок. Що говорить, що ви постійно танцюєте на якихось граблях. От він хоче сказати, що ви трішечки змініть своє, своє направлення в житті. Подивіться, будь ласка, назад на свої помилки, зробіть якісь висновки, винесіть уроки з цього всього і вчиняйте зовсім по-іншому, змінюйте своє життя. Тому що він бачить, що він вас, ну, тобто він вже знесилений, чесно кажучи, тому що дев'ятка жезлів, вона говорить про те, що це на постійній основі, і він вже виснажується. І тут не тільки він повинен працювати над вашим захистом, але й ви також відноситесь до життя більш відповідальніше.
Тому що йому реально, він захищає, він захищає з усіх сил, він вас опутав а, цим захистом, цими віточками, да, він закриває вас сто відсотків. Але ці віточки, їх також треба під, під, ну, підпитувати, да, їм треба рости, їм треба набирати сили. І якщо він буде постійно в такому ритмі жити, тобто бути біля вас, ніби на, як правильно сказати, по лезу ножа ви ходите постійно, і він вас от захищає. Звичайно, якщо це відбувається, наприклад, ви е, із зони бойових дій, якщо, ну, такий момент, напевно, як там, де дуже-дуже тяжко, це там, де просто він вже виснажився, але з останніх сил він вас буде захищати і захищає. Тобто, в залежності від того, де ви знаходитесь, але ви під захистом. Сто відсотків під захистом. Дякую. Але, от основне, але, на що зверніть увагу, про те, що змініть трішечки своє життя. У вас є якісь повторювані ситуації в житті, є, які ви не виправляєте, а постійно наступаєте на ті ж самі граблі. А він постійно рядом, постійно захищає. Але він, ну, чесно кажучи, вже такі помилки, які потрібно було б вам би вирішити, вже взяти на себе відповідальність за це, ну, для того, щоб він міг хоча б передихнути. Але, ну, ну, такий от момент. Тобто не тільки від нього повинно залежати, він говорить про те, що я потурбуся про своє життя і самостійно. Так, дякую, четвертий варіант. Подякуйте, будь ласка, своєму ангелу-хранителю, тому що він двадцять чотири на сім рядом з вами. Так, п'ятий варіант. Вітаю вас. Давайте подивимось, що хоче передати вам ваш ангел-охоронець. Двійка кубків. Ну, по-перше, він з вами, він до вас відноситься, знаєте, як на рівні. По-перше, що хоче передати? Він постійно біля вас, він вас захищає і він вас відчуває. Якщо ще цей ангел-охоронець може бути протилежної статі, тобто якщо ви чоловік, то ангел-охоронець жінка. Це може бути мама, дружина, колишня дівчина, неважливо, але та людина, з якою у вас був емоційний контакт. Тобто це людина, якої немає в живих, також це людина з мертвих, це ваш ангел-охоронець, це не просто із розряду ангел, да? Тобто я роздивляюсь так, той, хто вас охороняє, так ми говоримо простими словами ангел-охоронець, але це може бути як хтось із світу мертвих, так і з пристроєних до вас ангелів при народженні.
При, навіть не при народженні, а при крещенні, тому що коли дитину хрестять, біля неї запечатують повністю вихід, ставлять печать християнського егрегора, закривають вихід в інші світи, закривають бачення повністю, тому що кожна людина має яснобачення. Її повністю це відрізають, закривають, ставлять печать і представляють з християнського егрегора сущність, яка веде на протязі всього життя цю дитину. Тобто вже від похрещення до смерті. Тому це може бути як і сущність, яку представили при крещенні, якщо ви не крещений, або просто біля вас є дух покійного або покійної, який вас оберігає. А тут іде ангел-охоронець протилежної статі. Це може бути також, якщо ви жінка, це може бути ваш дідусь, тато, брат, неважливо, але це, ця людина покійна, світу мертвих, вас захищає. Відноситься до вас дуже тепло і ніжно. Допомагає вам, до речі, допомагає вам в знайомстві і комунікаціях. Тобто до вас можуть приходити люди або клієнти, або до вас приводити людей, які вам потрібні. Якщо, наприклад, ви, ви можете відчувати це, якщо ви працюєте десь в торговлі або в сфері обслуговування, ви розумієте, що є якісь труднощі, складнощі, і ви сидите і просите, ну мені б клієнта. Ви ніколи не задумувались, хто, хто б до вас приводить от по вашому запросу людей. Ангел-охоронець – це той, хто біля вас рядом. Тому дякуйте, будь ласка, їм за допомогою обов'язково. Вдячність повинна бути щира. Щира. В ніякому разі не було таке, що на отмахнись, да? Що типа благодарна, ну, чи благодарен, тобто все. Ні, вдячність повинна бути дійсно щира, і ось ці емоції, це є для їх дуже важливо. Тобто вони хоч розуміють, що їм вдячні, що їх чують. Хоча це, в принципі, вони можуть бути представлені родом, можуть бути представлені е- егрегором. Немає. Е- до речі, ще в кого, ну, тільки що прийшла інформація, хто був вінчаний і людина загинула, немає в живих. Це, звичайно, не всіх, це для тих, у кого така ситуація. То по цьому каналу ваш партнер залишається рядом з вами, і він захищає вас при житті. Тобто він не має на вас ніяких прав, ніяких видів, абсолютно, але він знаходиться біля вас і вас захищає по договору вінчання. Поки ви на цьому світі, поки ви живі. Так, добре, дякую, п'ятий варіант.
Шостий варіант, вітаю вас. Давайте подивимося, що хоче передати ваш ангел-охоронець. Шестірка кубків. Ангел-охоронець – це тут по договору, договір тут або кармічний, або родовий. Тут ностальгія, ніжність. Говорить про те, що ваш ангел-охоронець переходить до вас з втілення втілення. Тобто з кожним втіленням цей, ця сущність біля вас. Ви можете його відчувати, ви можете навіть, от він до вас приходить, коли у вас починаються емоції, ви починаєте шкодувати про щось про минуле, і вам дуже погано. От він відчуває цю енергію, він відчуває, що вам цей момент поганий, він проскакує і починає відволікати вас. Тобто він не дає вам можливості впасти в, достр... в таку строкову депресію. В момент, коли вам, ви в депресії, коли вам погано, ви не хочете нікого чути, вам може хтось яро телефонувати, або приходити, або нав'язуватись, або що в гості прийду, або пішли кудись погуляємо, або пішли вийдемо. Це не, не просто так, це до вас приводить цих людей ваш ангел-охоронець. Він настільки вас захищає, він вас ростить. Лілія – це душа. Душа, яка взрощується на протязі, споко... на протязі втілення, зцілення втілення. Тобто він веде вас, він як ваш ем, хранитель, хранитель вашої душі. Е, такі душі не приходять просто так в цей світ. Е, більш за все можу сказати, що, можливо, когось і тягне в езотерику. А до речі, тут по цьому варіанту можу сказати, що хтось з езотерикою має повні е, такі права, тому що тут дуже цінна душа. Дуже цінна душа сюди прийшла, ну, на шостий варіант. І з самого початку до вас представлений охоронець. Ну, як, як просто як охорон, охороняють президента, так, от так охороняють вас. Ви можете постійно виходити сухими із води. Але вам не, вам не дають дуже довго бути в тяжких моральних таких. Вам може бути погано, але, от я ж кажу, через якихось людей до вас приходять постійно люди. От реально люди приходять, вони вам допомагають, вони вас витягують. А, але, ви знаєте, тут дуже, по-перше, що а, ваш ангел-охоронець, він вже дуже мудрий, він вже віковой, тобто тут віки він з вами, з кожного, з кожного скачку в, з втілення втілення, і він передає вам мудрість вашу. От хто займається езотерикою, то цей хранитель ваш, який передає вам мудрість. Тобто він реально з вами по контракту, за контрактом, за контрактом душі.
А, якщо вам приходять якісь ідеї, творчі ідеї, або ідеї, наприклад, заговор ви якісь там пишете, або маєте на увазі, що це він вам передає ваш же досвід. Він скриває ваш досвід, він ваш е, і ангел-охоронець, він ваш хранитель, він вас веде по, е, по життю. Ви знаєте, тут дійсно дуже цінна душа і розвиток ваш дуже цінний для вашого роду і для вашого создателя, тому що в кожної душі, в кожної людини є свій создатель. Християнський егрегор і християнство настільки дві тисячі років. А люди в нас були і до. Тож хто з їх создав, хто з яко, яко, якою частичкою якого Бога ви являєтесь. От якщо ви знаєте, якщо ви вже в езотериці, ви знаєте частичка якого Бога ви, частинка, так? То майте на увазі, наскільки він вас любить, цей Бог, що до вас приставив з самого початку, як тільки вас відділили, як душу, як создали вас як душу і відправили на землю, з самого початку за вами є глаз да глаз. Так, дякую, шостий варіант, відпишіться, дуже цікавий. Шостий варіант взагалі просто шикарний, от, як, як мені, як езотерику, дуже цікавий. Так, всім вдячна, до нових зустрічей. Відпишіться, будь ласка, як вам цей розклад.